Добрий день.
Доброго дня, шановні присутні. Раді бачити вас на території Омельницької територіальної громади. Сьогодні ми з вами перебуваємо на офіційному відкритті нашої місцевої пожежної охорони. На сьогоднішній день, як ви бачите, нам переданий транспортний засіб, який силами нашої сільської ради були виділені певні кошти для його реконструкції. Також були виділені кошти для того, щоб прикупити або купити наш ранець для першочергових засобів для тушіння, генератор, помпу. Ну що, з чогось починаємо.
Сьогодні ми в Омельницькій територіальній громаді відкриваємо місцеву пожежну охорону, також державну пожежну працівну, також державну пожежну охорону, вибачаюсь, добровільну пожежну охорону. Тож з цього приводу хочу вручити ключі керівнику МПО місцевої пожежної охорони від приміщення та автомобіля місцевої пожежної охорони. Так що я вас вітаю.
Дякую.
Вітаю. Держіть.
Я як керівник і як мешканець громади дуже радий і дуже вдячний місцевій владі, що дійсно в нашій громаді відкрилась така, ну, нужна і полезна охорона.
Як ви стали пожежними, ким ви були до цього?
До цього я був приватним підприємцем. А ну так склалася доля, <clears throat> що став в ряди пожежників.
Скільки людей в вашій команді?
Ну, у нас налічується 5 чоловік з керівником, плюс у нас є бухгалтер, ну і є в нас добровольці, яким ми можемо в будь-який час зателефонувати, вони нам допоможуть, відгукнуться. За це їм хвала і шана.
Ви вже їздили за цією кермом цієї автівки?
Та, звісно, їздили.
Ну і що скажете? Вже самі перебрали її?
Ну, в першу чергу ми проводили ремонти поточні, трішки підмазали, підкрасили. І, думаю, в принципі, машина в повному бойовому стані. Будемо виїжджати, будемо працювати.
Ну, на початок 2023 року на території Кременчуцького району функціонувало 7 місцевих пожежних охорон. На тому тижні відкрили в Кам'янопотоцьку місцеву пожежну охорону, сьогодні по Омельницькій територіальній громаді.
А які плани?
Ну, плануємо ще по Семенівці МПО, Кам'яні, вибачаюсь, Нова Галещина. Але це, ну, в перспективі.
Дійсно, у нас яскрава радісна мить. <clears throat> В Омельницькій громаді відкривається місцева пожежна охорона та добровольче формування. Це дев'яте в районі і п'яте добровольче формування. Своїм позитивним прикладом Андрій Миколайович показує іншим громадам, що необхідно це створювати такі МПО і добровольчі формування, тому що ви всі знаєте, що при настанні надзвичайної ситуації кожна мить є вирішальною. Тому я також приєднуюсь до привітань і бажаю нашим вогнеборцям, так як сказав керівник ДПРЧ, сухих рукавів, міцного здоров'я, міцних нервів, поменше викликів і всього самого найкращого. Дякую.